Ще зовсім недавно китайські автовиробники намагалися наздогнати з дизайну та продажів своїх європейських та японських конкурентів. А тепер погляньте, як різко змінилася картина. Лише за кілька років вони не просто наздогнали, а багато в чому перегнали багатьох світових гравців. Колись їх докоряли в копіюванні чужих ідей, а сьогодні вони самі задають тренди. У цьому, звісно, є заслуга дизайнерів, яких Китай з розумом переманив із іменитих брендів. Але навіть не це головне. Сьогодні боротьба вже йде не з Європою чи Японією, а всередині Китаю. Бренди змагаються між собою, хто зробить крутіше, зухваліше та технологічніше. Електрокари, гібриди, футуристичні салони, величезні екрани – все, щоб зачепити не тільки китайського покупця, а й закордонного. І ось китайський бренд Zeekr, який входить до складу автогіганта Geely, до недавнього часу випускав виключно електромобілі. Але часи змінюються, і ось на тлі жорсткої конкуренції на домашньому ринку Zeekr представляє свій перший гібрид, та ще й не абиякий, а шестимісний повнорозмірний флагманський кросовер. Такий крок став відповіддю на запеклу конкуренцію на китайському ринку. Кожен великий автовиробник Китаю вже має в арсеналі великий люксовий шестимісний автомобіль. Але Zeekr вирішив не просто брати участь, а задати новий рівень. Їхній гібридний флагман запропонує тисячу чотириста кінських сил, розгін до сотні за три і одну секунду та запас ходу у змішаному циклі понад тисячу кілометрів. А в салоні ніякої економії, матеріали та оснащення рівня Rolls-Royce Cullinan та Bentley Bentayga. Так, Zeekr серйозно і без іронії записує їх у конкуренти. Амбіції? Ще й які. Звучить зухвало? Ще б пак. Але давайте розберемося, що відомо про цього китайського гіганта, який може стати новим героєм преміум-сегменту. На вчорашній презентації представники Zeekr розкрили нові подробиці про преміальний кросовер дев'ять ікс і вперше показали інтер'єр моделі в короткому відеоролику. Салон zeekr дев'ять ікс розрахований на шістьох пасажирів. Другий ряд – два окремі крісла з режимом невагомості, підлокітниками, підставками для ніг та власним екраном по центру. Перший ряд не поступається, в підголівники передніх крісел вбудовані динаміки, а на центральній консолі розташований великий сенсорний екран зі зручним рядом фізичних кнопок під ним. На центральному тунелі відразу два бездротові зарядні пристрої, кристалічний селектор режимів руху та дерев'яне оздоблення. Селектор передач знаходиться за кермовим колесом, а звичні ручки дверей замінені на кнопки на дверних картах. Матеріали обробки обіцяють бути виключно преміальними, а технології найсучаснішими. Все саме так, як і належить автомобілю, який прагне в конкуренти британським люксовим брендам.
Крім подробиць про салон, бренд нарешті розкрив і технічну сторону свого флагманського кросовера моделі дев'ять ікс. В основі лежить нова платформа S E A S, спеціально розроблена для гібридних автомобілів. Головна особливість – це плагін-гібридна силова установка, здатна працювати як у послідовному, так і в паралельному режимі. Тобто двигун внутрішнього згоряння не тільки заряджає акумулятор, а й може підключатися до коліс. До складу гібридної системи входить двохлітровий турбомотор потужністю двісті сімдесят дев'ять сил і має тепловий коефіцієнт корисної дії сорок шість відсотків, який працює разом із трьома електромоторами. Один із них розташований спереду і розвиває триста дев'яносто чотири сили, ще два ззаду видають по п'ятсот три сили. Загальна потужність електромоторів – тисяча чотириста сил. За словами Zeekr, за потужністю дев'ять ікс можна порівняти з трьома бензиновими ві дванадцять. Повнорозмірний кросовер розганяється до ста кілометрів на годину за три і одну секунду, а максимальна швидкість обмежена лише на рівні двісті сорок кілометрів на годину. Однією з ключових особливостей нового кросовера став акумулятор Freeway від Cattle ємністю сімдесят кіловат годин. Це один із найбільших батарейних блоків, коли-небудь встановлених у плагін-гібрид. На електротязі дев'ять ікс здатний проїхати до трьохсот вісімдесяти кілометрів. Загальна дальнобійність кросовера поки що офіційно не названа, але за попередніми даними вона перевищить тисячу кілометрів. А завдяки дев'ятсотвольтовій системі підтримується швидке заряджання стандарту шість сі. Як результат, заряд із двадцяти до вісімдесяти відсотків займає дев'ять хвилин. Представники Zeekr гордо заявляють, що їх флагман заряджається швидше, ніж дев'яносто дев'ять відсотків електромобілів на ринку. Новинка виділяється не тільки своїм салоном та силовою установкою, але й технологічними рішеннями у підвісці. Двокамерна пневматична підвіска із двоклапанною системою сі ді сі. З її допомогою можна змінювати дорожній просвіт на сто десять міліметрів, а максимальний кліренс досягає двохсот вісімдесяти восьми міліметрів, а підняти автомобіль на тридцять міліметрів можна за сім секунд. Ще одна фішка – активний стабілізатор поперечної стійкості на сорок вісім вольт. Він практично бореться з креном у поворотах, змушуючи авто впевнено триматися дороги та не розгойдуватися. А завдяки штучному інтелекту підвіски автомобіль сам підлаштовується під нерівності, вибираючи оптимальний з десяти позашляхових режимів.
Для тих, хто все ще любить покритикувати китайські автомобілі за нібито неякісний картонний кузов, є новина. Виробник офіційно заявив, що кузов на дев'яносто один відсоток складається з високоміцної сталі та алюмінію. А тепер увага! десять ключових елементів кузова мають міцність на розрив дві тисячі мегапаскаль. У топовій версії zeekr дев'ять ікс встановлений адаптивний круїз-контроль G-Pilot H дев'ять з п'ятьма лідарами та двома потужними чіпами NVIDIA Drive Thor. Разом вони видають тисячу чотириста топс, це один і чотири трильйона операцій на секунду. Такий мозок управляє системою Z I A три і нуль з оглядом на триста шістдесят градусів, забезпечуючи практично повне розуміння оточення. У базовій комплектації авто буде доступна система G-Pilot H сім з одним чіпом та продуктивністю сімсот топс. Розробники запевняють, що автомобіль відповідає рівню автономного керування третього рівня. Це означає, що на відміну від поширеного сьогодні другого рівня, не потрібно постійно тримати руки на кермі і стежити за дорогою. Система сама бере на себе керування автомобілем. Новий zeekr дев'ять ікс – це серйозний повнорозмірний кросовер з габаритами п'ять тисяч двісті тридцять дев'ять міліметрів у довжину, дві тисячі двадцять дев'ять у ширину, тисяча вісімсот дев'ятнадцять у висоту, а колісна база три тисячі сто шістдесят дев'ять міліметрів. Кросовер стоїть на стильних двадцятидвохдюймових кованих дисках. Дизайн-центр бренду знаходиться в Гьотеборгу, Швеція, де відомий дизайнер Штефан Зілаф очолює процес створення зовнішності моделей Zeekr. Зовнішній вигляд флагмана дев'ять ікс – це преміум з натяком на британську аристократичність, але з унікальними деталями. Масивні решітки радіатора в стилі zeekr нуль нуль дев'ять, прямокутні фари з сяючим світлом та оригінальна задня оптика з кільцевим малюнком. Незважаючи на технологічність, у кросовера традиційні дверні ручки та дзеркала. Ціна на новий флагманський кросовер zeekr дев'ять ікс поки що офіційно не оголошена, але китайські ЗМІ припускають близько мільйона юанів, а це, між іншим, приблизно сто сорок тисяч доларів. Але є один цікавий момент. Попереднє замовлення можна оформити вже зараз, внісши всього п'ять тисяч юанів, це трохи менше семисот доларів. І, як це часто буває з китайськими новинками, фінальна ціна може виявитися приємним сюрпризом. Загалом китайці вміють дивувати: то дешевше, ніж очікували, то нафаршовано, як преміум. Але навіть прогнозований цінник не налякав покупців. За перші дві години після відкриття попереднього замовлення оформили понад десять тисяч заявок. А це, погодьтеся, серйозний показник інтересу до такого великого преміального кросоверу.
Ну що ж, друзі, дякуємо, що додивилися до кінця, це дуже цінно для нас. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, не соромтесь писати в коментарях, що думаєте про новинку, і, звісно, підписуйтесь, якщо ще не з нами. Попереду ще багато цікавого контенту. І до зустрічі у наступному відео.